Слава Господу Богу! Якщо ви хочете докорінно змінити своє життя, то цей випуск передачі «Мир вам» точно для вас. Сьогоднішню тему висвітлює проповідник і душеопікун з Калуша Ярослав МЕНДЕЛА. А наша тема «Як ЄВАНГЕЛІЯ МОЖЕ ВАС ЗМІНИТИ?». Вітаю Ярослава Павловичу в нашій студії сьогодні в Івано-Франківську, і ми говоримо про те, як ЄВАНГЕЛІЯ може вас, нас, наших глядачів поміняти. Ну, на початку ми прочитаємо Євангелію, так, яка <laughs> міняє уривок з Євангелія від Марка, перший розділ, 14-15 вірші.
Я хочу привітатися з всіма слухачами, з тими глядачами, які сьогодні знайшли цей час, щоб нас побачити, послухати.
Глядачами.
І, як завжди було слово на початку, я хочу його зачитати, ЄВАНГЕЛІЯ від Марка. Я читаю перший розділ з 14 вірша такі слова. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. І говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію.
Так. Євангелія то, якщо перекласти дослівно українською мовою, добра звістка. Але ми ще перед тим, як поговорити про добру звістку, поговоримо про страждання. Так? Сьогодні і в часи Ісуса Христа багато людей страждало, помирало. Ну, наприклад, Іван Хреститель, про якого згадується в Євангелії. Чому страждав Іван Хреститель, святий чоловік? Чому страждали святі люди? Ну і не святі. Чому сьогодні в нас багато в Україні страждань? І не тільки в Україні, а й по всьому світу, і не тільки в військовий час, а й в мирний час. Люди страждають. Не тільки страждають там на фронті, а страждають чи при фронтовій зоні, страждають у своїх сім'ях, страждають. Страждають В якихось відносинах між собою. Так? Здавало бися, здається, велика земля, всього достатньо є, так? Прекрасна земля, так гарно все створено. А люди не можуть щось весь час поділити. Не можуть поділити в сім'ї, не можуть поділити між країнами і так далі. Чому це відбувається?
Давайте почнемо із нашої теми, яка, як ви вже озвучили, як ЄВАНГЕЛІЯ може нас змінити. Слово ЄВАНГЕЛІЯ. Я би хотів загострити нашу увагу і наших, ті, хто буде дивитися, хто дивиться, на слові «добра новина». ЄВАНГЕЛІЯ, ми знаємо, що це є добра новина. І я задумався над цим словом неодноразово, і особливо в цей час, коли готувався, скажімо, до цієї зустрічі. І я подумав, є добра новина, але як є добра, то є і недобра новина.
Це погано.
Я хотів би, щоб ми почали із недоброї новини, а потім перейшли до доброї. Що таке недобра новина? І недобра новина ми у Слові Божому знаходимо, ну, оскільки ми віруючі люди, і ми користуємося Біблією, Євангелією. І є недобра новина, це те, у Римлян написано 3:23, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Гріх – то є недобра новина. І ви знаєте, але тут треба і перейти. Звичайно, ми можемо довго роздумувати, говорити про гріх, але ми переходимо до доброї новини. Я хочу сьогодні звіщати добру новину. Яка ж добра новина? А добра новина у пророків ще в давнину було сказано, що, я читаю Ісаї, 11 розділ з 1 по 3 вірш, «І вийде пагінчик із пня Єсеєвого, і галузка дасть плід із кореня його, і спочине на нім дух Господній, дух мудрості і розуму, дух правди і лицарства, дух пізнання та страху Господнього, його уподав уподобання в страху Господньому, і він не на погляд очей своїх буде судити, і не на послух ушей своїх буде рішати». І багато інших пророків говорили про те, Захарія говорить ще один віршик, я прокоментую, верніше зачитаю із Старого Заповіту, з книги Біблії. Захарія 9:9, де говориться: «Радій, вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і їде на ослі, і на молодому ослюкові, сини ослиці».
Добра новина – це сам є Ісус Христос. Він є тою доброю новиною, тому що Він прийшов, щоб цей гріх, який вселився в людину, яка, верніше, не без волі людини, але із її непослухом Богові, і гріх запанував, і він, через нього ми маємо багато різних стосунків і різних клопотів. Ну, як ви вже сказали, що ми торкнулися, як тут в Слові Божому написано, коли Іван виданий був. Ми розуміємо, що йде мова про Івана Хрестителя. І сьогодні, як і в часи Ісуса Христа, багато людей страждає, помирає. Наприклад, Іван Хреститель. Ми можемо і ще інших знайти у Слові Божому, йде мова про диякона Степана, який теж постраждав. Чому, питання стоїть? Чому тоді і сьогодні люди страждають, люди несуть ці випробування на собі, ці смерті, ця війна, яка несе жах за собою. І можна на цьому довго зупинятися, але
І у нас довго, довго у нас не вийде, тому що у нас обмежено часом.
так, обмежений, я розумію. І я хотів лише просто прокоментувати деякий наслідок гріха. Це якраз і є ці усі речі, які ми сьогодні маємо. Як в часи Ісуса Христа і до того, до Його приходу на цю землю, так і на сьогоднішній день. Це наслідок гріха. І до Римлян сказано 6:23, бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашому. Чому так відбувається? Тому що гріх, він є тим, який змінює людину, яка може робити не те, що хоче, а те, що вказує. Тут є перед людиною вибір. Якщо вона Божа дитина, вона робить Божі діла. Якщо вона не Божа, то значить вона робить діла сатани, який є володарем поки що ще цього світу.
Угу. Отже, зрозуміло, так, що люди страждають через гріх, і от ми ці наслідки гріха ми бачимо, так? І воно всюди є, так? Такого ми не спостерігаємо серед тваринного світу. Людина набагато жорстокіша за тварин. І інколи кажуть звірство, то не є звірство, <laughs> це щось більше як звірство, коли такі творяться жахливі речі, як голодомор, геноцид і так далі. Що зробив і робить Господь, щоб змінити цю гріховну долю людства і кожної людини зокрема?
Це якраз добра новина, так?
Так, ви знаєте, доля людини вирішена тим поступком гріховним. Вона вже вирішена. Але Господь за того Бог послав свого Сина, щоб вирішити це питання. Людина згрішила, а Господь мусив втрутитися, щоб вирішити це питання. І, звичайно, як ми вже читали, що цей корінь Єсею, звідки походження іде Ісуса Христа на землю, де Він прийшов, і є тим вирішенням. І ми маємо ці відносини, Господь, Він вирішує цю долю, а вирішує долю через те, що Він за гріх, ми читаємо, ми ще будемо сьогодні розважати над цим. Я би хотів ще один віршик зачитати по поводу цього, 2 Петра 3,9. Не бариться Господь із обітницею, але деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Ми розуміємо, що за гріх є смерть, це вирок. І всі засуджені під це. Але Господь не хоче смерті грішника. Він хоче, щоб людина жила і жила добре, з подостатком, маючи майбутнє. Бо для людини, яка живе на землі, тут майбутнє кінчається, її життя кінчається із тим, коли вона помирає. Але Господь так не захотів. Він хоче, щоб людина жила вічно, тому що за неї постраждав Ісус Христос. І тому що, якщо дехто думає, чому так продовжується довше цей час, де люди гинуть, де війни не перестають, то не тільки в нашій країні війни йдуть, відколи світ згрішив, відтоді війни йдуть. Можливо, в нашій країні ми відчули особисто на собі це. Ну, може, наша західна частина не так, але ця східна частина, вони є безпосередніми учасниками цього. І воно продовжується, але Господь не бариться. Якщо хтось думає, Господи, а чого ж ти не прийдеш? Він хоче, щоб люди покаялися. І цей час зволікає, напевно, із тим, що ще двері відкриті. Для того, щоб людина прийшла, примирилася з Богом.
Ну, якраз то, що ви так вже сказали, але на цьому хочу загострити увагу, що Ісус Христос помер за цей гріх наш. Так, причина наших проблем – це наша гріховність. Але Христос помер за мої гріхи, за ваші гріхи, за гріхи кожного, хто дивиться і слухає нас сьогодні під час нашої цієї трансляції.
Тому це важливо зрозуміти, що Бог хоче забрати в нас цей гріх. Але що робити нам? Так? Бог з своєї сторони Бог все зробив, щоб нас порятувати, нас спасти. Син Божий прийшов на землю, взяв людське тіло на себе, взяв наш гріх на себе. А що робити окремій людині? Ну, можна сказати, ну, ми дякуємо Богові, Христос взяв гріхи на себе. Але, напевно, цього недостатньо, тому що, якщо читати Євангеліє, то коли Христос прийшов, Він виганяв демонів, і демони казали, ти святий Божий, ти син Божий, ми знаємо, хто ти є. Ну, але це тільки проголошення було, як, ну, не то, що навіть не проголошення, констатація факту. Та? Але Христос не тільки від нас цього хоче, що ми сказали, так, ти син Божий. Бог від нас більше чогось хоче.
Так, звичайно. І ви знаєте, як би ми зараз не розважали над цим, як би ми не придумували щось мудре сказати, воно краще не буде сказано, як у Євангелії сказано. А що Господь говорив? Що Він робив? І ми знову звертаємося до того перших тих двох віршиків, де Господь говорив, коли був Іван виданий, так, між іншим, я хотів трошки сконцентрувати ще увагу, повернутися до Івана, як він був виданий, як гріх видав Івана. Ми знаємо, що він був засуджений Іродом через правду. Він просто йому сказав Іродові правду. І не так Іродові не сподобався Іван. Він боявся його, між іншим, бо він знав, що це Божий посланець. Але дружині не сподобалось, тому що він взяв дружину свого брата, Ірод, а Іван йому докоряв, каже, не годиться так робити. І оцей гріх він породив аж до того, до смерті, де Іван був ув'язнений, а потім знайшлася причина, звичайно, не без участі дружини Іродіади, і він був, скажімо, обезглавлений, страчений був.
Страчений.
Так, ми знаємо цю історію, це написано в 6 розділі від Марка. Кому цікаво, слухачі можете прочитати і побачити. Але слова Ісуса Христа, що Він говорив, коли Він проповідував? І Він говорив, 15-й вірш я читаю від Марка, з першого розділу. «І збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію». Слова Ісуса Христа, покайтеся і віруйте в Євангелію в той час, бо наблизились вже ті часи. Тим більше сьогодні, тим більше у цей період. Час не стоїть на місці, він йде. Ми дуже близько у порога Царства Божого. Царство туди, коли Ісус Христос прийде вже не страждати, а прийде вже як Як той, який переміг у славі своїй. Ми знаємо, Слово Боже нас навчає. І тому то дуже важливо зараз використати цей момент. Ті слова Ісуса Христа: покайтеся і віруйте в ЄВАНГЕЛІЮ. Що таке ЄВАНГЕЛІЯ, ми на початку сказали. Це сам Ісус Христос, Він і є це ЄВАНГЕЛІЯ. Це якраз і Він і є ця нова добра новина, про яку ми звіщаємо, в якій ми самі користуємося цією доброю новиною і живемо.
Так, то якщо ми хочемо, щоб наше життя змінилося, нам потрібно покаятися, повірити в Ісуса Христа, повірити в Євангелію Ісуса Христа і відкрити своє серце для Господа, так, бути відкритим для Бога, відкритим для цих перемін, бажати цих перемін, не просто сказати, ну я хочу, але прикласти зусилля потрібно. Так? Ну і ми маємо ще час, щоб підвести підсумок усього, що ми сьогодні сказали. Так, можливо, щось ви забули сказати, зараз є нагода.
Так, я дякую. І, звичайно, щоб зробити підсумок у такий короткий цей обмежений час, ми просто згадаємо про те, що є 4 духовні закони, по якому побудований весь принцип життя. Це Бог полюбив, Бог людину полюбив так, що Він хотів щось, щоб людина змінила, але гріх людину він підвів, він її вивів із тих рамок, які Господь поставив. І людина згрішила. Але Господь, щоб не втратити це все, Він посилає свого Сина. Він посилає свого Сина, який цей гріх собою заміщає. За мене, за вас і за кожного вирок, як ми вже говорили, це смерть. Ми згрішили, але Ісус Христос заплатив. За цей вирок Він заплатив своїм життям, де пішов на Голгофу, де постраждав, і ми викуплені тим. Лише четверте, що за нами залишається, це прийняти це. Це повірити в це, покаятися, визнати, що я грішний, Господи, прости, дай мені жити з Тобою далі, згідно Твоєї волі, згідно Твого слова, згідно тих страждань, які Він поніс за кожного із нас.
Дуже дякую Ярославу Павловичу, що ми сьогодні намагалися розкрити цю тему, як ЄВАНГЕЛІЯ може вас змінити, як ЄВАНГЕЛІЯ може нас змінити. Читати треба Євангелію, щоб це все зрозуміти і звертатися до Господа, щоб Господь Бог допоміг. Бажаю благословення Калушу, всьому Калуському району і всій Івано-Франківській області, і всій Україні, щоб у нас був мир. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, дивіться одноіменний YouTube-канал «Мир вам».
Дякуємо за ваші вподобання, дякуємо за те, що ви підписуєтесь на наш канал, і бажаємо вам Божих рясних благословінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь.